Ви впевнені, що ваш город готовий до зими. Останні помідори зірвані, гарбузи милують око, здається, можна видихнути. Але чи знаєте ви, що саме зараз, у вересні, ви можете робити помилки, які буквально запрограмують ваш майбутній врожай на провал? Сьогодні ми розберемо топ-7 найчастіших і найзгубніших помилок городника у вересні, які можуть коштувати вам усього врожаю наступного року. І я обіцяю, деякі з них вас по-справжньому здивують. Вересень на городі – це не фінал, а скоріше антракт перед новим сезоном. Це оманливе затишшя, коли природа готується до відпочинку. Але саме зараз закладається фундамент здоров'я та родючості вашого майбутнього саду. Кожна ваша дія або, навпаки, бездіяльність у вересні має довгострокові наслідки, які проявляться лише навесні. Давайте подивимося, де на нас чекають найнебезпечніші пастки. Та спікоси. Отже, почнімо з найпоширенішої і, мабуть, найзгубнішої помилки. Це помилка номер 1 – залишити город як є після збирання врожаю. Урожай зібрано, спина болить і здається, що природа сама розбереться. Багато хто думає, що залишена гичка перегниє і стане чудовим добривом. Звучить логічно, чи не так? Але насправді ви власними руками створюєте бомбу уповільненої дії для свого майбутнього врожаю. Особливо це стосується залишків пасльонових і гарбузових культур. Подумайте про гичку помідорів, картоплі, перцю, а також про батоги огірків і кабачків. За літо ці рослини накопичили цілий букет болячок. Спори фітофтори, борошнистої роси, кладоспоріозу – всі вони не вмирають з приходом холодів. Вони просто впадають у сплячку, затишно влаштувавшись на сухому листі та стеблах. Це не просто рослинне сміття, це справжній п'ятизірковий готель для шкідників і хвороб. Уявіть собі, личинки колорадського жука, білокрилки, яйця попелиці – всі вони влаштовують собі комфортну зимівлю прямо на ваших грядках, щоб навесні влаштувати справжнє бенкетування на ваших молодих і ніжних посадках. Що ж робити? Відповідь однозначна – безжально прибирати все до останнього листочка. І увага, дуже важливий момент. Навіть не думайте відправляти цю хвору гичку в компостну купу. Цим ви лише заразите весь свій майбутній компост. Найкращий і найнадійніший спосіб – це спалити рослинні рештки або вивести їх далеко за межі ділянки. Тільки так ви розірвете це порочне коло хвороб.
Чудово, грядки ми очистили від бадилля, і земля стала чистою і голою. І ось тут на нас чекає помилка номер 2 – думати, що ґрунт відпочине сам по собі. Просто перекопати землю і залишити її чорною під відкритим небом аж до самої весни. Це все одно, що відправити солдата в бій без бронежилета. Голий ґрунт абсолютно беззахисний перед осінніми дощами та вітрами. Уявіть собі, сильні зливи безжально вимивають з верхнього, найродючішого шару всі поживні речовини, які ви так старанно вносили влітку. Вітер висушує та розносить найцінніші частинки гумусу. У підсумку до весни ваша земля стає щільною, бідною та безжиттєвою. Вона не відпочиває, а деградує та виснажується. То що ж робити? Відповідь проста: землю потрібно нагодувати та вкрити. І вересень – найкращий час для цього. Найпростіший спосіб – внести органіку. Добре перепрілий компост або перегній, рівномірно розподілений по грядках під неглибоку перекопку, здатен створити справжні дива. Але є й елегантніший метод – посів сидератів, так званих зелених добрив. Гірчиця, фацелія, овес. Ці рослини – справжні рятівники. Їхні корені розпушують ґрунт краще за будь-яку лопату, а зелена маса, яку ви потім просто загорнете в землю, стане чудовим живленням. До того ж, та ж гірчиця чудово знезаражує ґрунт. Це потрійна вигода для вашого майбутнього врожаю. А річ у тім, що у вересні рослини ще не повністю увійшли у стан спокою, і кардинальна обрізка, особливо плодових дерев та ягідних кущів, стає тим спусковим гачком. Вона провокує ріст нових, молодих пагонів. Рослина ніби думає: ого, мене обрізали, потрібно терміново нарощувати зелену масу, і витрачає на це свої останні сили та поживні речовини, які мала б накопичувати на зимівлю. І що ж у підсумку? Ці ніжні зелені гілочки просто не встигнуть зміцніти й здерев'яніти до перших серйозних морозів. Вони неминуче вимерзнуть. Та це ще півбіди. Головна проблема в тому, що рослина, яка витратила енергію на цей марний ріст, піде в зиму ослабленою. Навесні ви отримаєте не пишне цвітіння та щедрий урожай, а ослаблену хвору рослину з підмерзлими гілками, які стануть воротами для інфекцій. Звісно, санітарна обрізка сухих і хворих гілок потрібна, але капітальну формуючу обрізку краще відкласти на пізню осінь або ранню весну.
Фактично, ваш сад перетворюється на справжній гуртожиток для зимуючих шкідників. У тріщинках кори, під опалим листям, у верхньому шарі ґрунту біля коренів затишно влаштовуються на зимівлю лялечки-плодожерки, яйця попелиці, спори парші та моніліозу. Вони нікуди не поділися, вони просто чекають весни, щоби з першим теплом розпочати свою руйнівну діяльність, і навесні вони прокинуться голодними та сповненими сил. Саме тому вересень і жовтень, особливо після листопаду, це критично важливий час для так званої викорінювальної обробки саду. Коли листя на деревах уже немає, ви можете використовувати розчини високої концентрації, які спалили б листя влітку. Наприклад, обробка 5% розчином залізного купоросу або 7% розчином сечовини. Рясно оприскувати потрібно не лише гілки та стовбур, а й землю у пристовбурному колі. Ця одна процедура здатна знищити до 80% зимуючих шкідників та хвороб. Уявіть собі, наскільки легше вам буде боротися за врожай наступної весни. Уявіть собі, на лезі секатора, яким ви зрізали хвору гілку, залишилися сік і мікрочастинки рослини, на лопаті чи сапі – грудки землі, в яких кишать спори грибків та бактерії. За зиму вони нікуди не зникнуть. І навесні, взявши до рук цей інструмент, ви станете головним розповсюджувачем інфекції по всій ділянці. Ви власноруч перенесете заразу з минулого сезону в новий. Ваш секатор перетворюється на брудний шприц, який інфікує кожну здорову рослину, до якої торкнеться. До того ж, волога і бруд – це прямий шлях до іржі. Тупий та іржавий інструмент не ріже, а рве і зминає тканини рослин, залишаючи великі рвані рани. А такі рани – це відкриті ворота для будь-якої інфекції. Тому правило просте: закінчили сезон, приведіть інструменти до ладу, очистіть від землі та рослинних залишків, продезінфікуйте спиртом або розчином марганцівки, заточіть леза і змастіть їх машинним мастилом. Це не просто турбота про речі, це ваша особиста гігієна саду. Але насправді цей затишний плед перетворюється на смертоносну задушливу ковдру. Під осінніми дощами, а потім і під снігом, листя злежується у щільну повітронепроникну кірку. Під цим шаром трава перестає дихати, вона починає пріти, гнити та хворіти.
Це ідеальні умови для розвитку так званої снігової плісняви та інших грибкових захворювань. І навесні, коли сніг зійде, ви з жахом побачите замість смарагдового газону безжиттєві жовті лисини та осередки сірого слизу. Тому восени для газону діє дуже суворе правило: все листя необхідно прибрати. Не лінуйтеся, пройдіться віяловими граблями, а зібране листя – це не сміття, а найцінніший ресурс. Відправте його у компостну купу, і через рік-два ви отримаєте чудовий листовий перегній. Або використайте його як укриття для грядок з підзимовими посівами та коріння теплолюбних рослин. Прибирання граблями восени – це ваша гарантія здорового та красивого газону навесні. Насамперед, це стосується озимого часнику. Саме часник, посаджений восени, встигає до морозів добре вкоренитися, а навесні, щойно сонце пригріє, одразу рушає в ріст. У результаті ви отримаєте великі, здорові та соковиті головки, про які при весняній посадці можна хіба що мріяти. Те ж саме стосується і цибулі сіянці. Посадка під зиму гарантує вам найпершу зелень та міцні гарні цибулини. А що ж до квітів? Вересень – це головний сезон для висадки більшості цибулинних: тюльпани, нарциси, гіацинти, крокуси. Усі ці красені треба садити саме восени, щоб наступної весни вони порадували вас пишним цвітінням. Тільки уявіть, у сусідів ще пусті грядки, а у вас вже справжнє море яскравих барв. Більше того, у вересні ви ще встигнете посіяти швидкоростучу зелень, як от шпинат чи руколу, і зібрати ще один маленький, але дуже приємний урожай до настання справжніх морозів. Тож вересень – це не час опускати руки, а нагода закласти фундамент для найпершого врожаю та неперевершеної краси у наступному році. І ось він, найголовніший, майже приголомшливий висновок. Усі ці сім помилок об'єднує одне спільне хибне уявлення. Ми сприймаємо вересень як кінець сезону, як час прибирання та консервації. А насправді ж це його прихований початок. Справжня глобальна помилка – це мислити категоріями фіналу, а не підготовки. Кожна дія в осінньому саду чи на городі – це не прощання з роком, що минає, а прямий внесок у майбутнє. Прибираючи хворе бадилля, ви не просто чистите грядку, ви проводите санітарну зачистку для майбутніх посадок. Висіваючи сидерати, ви не просто вкриваєте землю, ви готуєте поживний сніданок для весняних сходів. Правильний догляд за городом у вересні – Це не просто прибирання, а найважливіша інвестиція у ваш успіх наступного року. Це фундамент, без якого навіть найкраще насіння і найретельніший весняний догляд можуть не дати бажаного результату. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви дізналися щось нове та корисне, підтримайте наш канал вподобайкою та підпискою. Це дуже допомагає нам створювати новий контент для вас. А які вересневі роботи на городі ви вважаєте найважливішими? Або, можливо, у вас є свій секретний агроприйом для підготовки до зими? Напишіть про це в коментарях. Давайте обміняємося досвідом.